Чистити туї, бо всередині вони пожовкли. Всередині. Треба.
А чому вони так пожовкли?
Та то вони таку мають таку, таку моду жовкнути. Е, не цей. Що береться руками, то руками обібрати, обтрусити трошки. Воно, ну, та обов'язково, воно не, по-перше, що воно не гарне.
Обов'язково треба то робити.
По-друге, на то місце з весни буде рости молоде. Розумієш? Через то тут треба от оббирати, аби воно було е, не, того сухого тут не треба зовсім. Бач, воно, ну, сікатор навіть не треба. Я взяла сікатор, але, але м, воно тут тому, бач, обтрусити і все. О, бач, подивись, яке воно всередині. А воно з весни буде рости на то місце зелененьке. Не той. Спекотна погода, одно, що воно має, хвойні так часом жовтіють. А, а е, спекотна погода була, мало вологи було. І воно своє дало, але то, то не страшно є. Ну, собі потім з весни ми візьмемо гарно їх ще по, трошки пообрізаємо, порівнаємо. Воно, воно загущується крона, якщо обрізати кінчики, але то вже навесні будемо робити.
Тобто зараз обрізати не можна навесні.
Ні, не, то не то, що не можна, нема потреби зараз. Ну, і так вже не буде рости навесні. Перед тим, як воно почне рости собі, розпускатися, от тоді, тоді треба буде то, то робити. От дивись, подивись, воно можна отако просто, а потім то під низом згребти і все. О, о, воно всипається само. Бачиш, навіть секатора не треба. Акуратненько, так, щоб гілочки не зламати, починати згори, а потім
А якщо потрусити дерево?
так, то не грушка і не, і не яблінка, що трусити. Отако гілочки, щоб воно, то, що лишається, десь затрималося на гілочці, потім акуратненько, легенько тако струсити і дивись, вже бачиш, вже, вже воно чисте. О, вже воно чисте. І так кожну. Ну, то треба багато часу потратити. Окрім того, вже можна поляти.
Чим пуляти?
То поливаю я, я водою поливаю, але я маю таке, мені треба було банки, ми хлопцям на передову посилали грибочки, я вже не мала баньок. І мала старе варення. То варення от заляла водою, воно трошки постояло.
Як добриво, та?
І я, та, та то не як добриво, але так, аби воно не, просто не викидати. О. Взагалі зараз дерева треба, е, дерева на зиму треба поляти. Обов'язково абрикосу найбільше. Найбільше абрикосу треба поляти.
Навіщо?
От так <coughs> книжка пише. <clears throat> Окрім того, тепер треба помаленьку підготовити під тюльпанчики грядочки, де збираються садити тюльпани, щоб потім холодно за, за два тижні до морозів можна садити тюльпанчики. Але як будете мати грядочку, потім буде холодніше, неохота ще в грядці порпатися, а так лише легенько воно буде вже скопане, буде рихла земля, і акуратненько посадили, посадили, загорнули, і буде готово. Навесні будемо чекати, що воно буде розквітати. Ще працюємо трошки, ще погода є, то можна працювати. Працюємо, в зимі будемо відпочивати. Будьте здоровенькі.